Стан підготовки підприємств Зміївського району до осінньо-зимового періоду розглядався на виїзному засіданні обласного штабу. Нараду вів Роман Грива, директор департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської облдержадміністрації. Члени районного та обласного штабу зустрілись з метою розглянути плани підготовки та обговорити проблемні питання. Першим доповідав голова Зміївської райдержадміністрації Степан Миндар.
В районі тридцять чотири одиниці котелень та топкових, в яких працюють на природному газі двадцять дев'ять, на дровах п'ять. Е, значить, п'ятнадцять котелень обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю котельні лікарняного комплексу, дві котельні ВАТ «Харківгаз», шість котелень комунальне підприємство «Зміїв Тепло», десять котелень відділу освіти, одна котельня товариство «Плазма три», які централізовано забезпечують теплом двадцять дві бюджетні установи, двадцять дев'ять житлових будинків та шість інших споживачів. Значить, станом на сьогодні із вище зазначених котелень технічно підготовлено дев'ятнадцять, що складає п'ятдесят шість відсотків, п'ятдесят два відсотки зовнішніх та сорок три відсотки внутрішніх будинкових систем опалення.
Уже зараз, всередині літа, підготовка підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до зими у Зміївському районі складає близько шістдесяти відсотків. Деякі об'єкти ще потребують виконання більшості робіт, інші ж, навпаки, майже готові. Члени районного штабу за необхідності доповідали про хід виконання робіт з підготовки до осінньо-зимового періоду.
Станом на п'ятнадцяте серпня цього року технічно підготовлено тридцять чотири котельні, тобто це сімдесят чотири відсотки. Ем, заборгованості по енергоносіям відсутня. Зараз ми впроваджуємо енергозберігаючі заходи у навчальних закладах району і проблемних питань у нас немає. Все стосовно графіку проводиться.
Найбільше занепокоєння у керівника району викликають мережі водопровідні та деякі ділянки тепломереж. Вони потребують ремонту вже не один рік. Є загроза, що застарілі мережі не витримають суворої зими.
На сьогоднішній день я скажу, що робота йде повним ходом, тому я впевнений, що ми прийдемо з хорошими, добрими показниками до опалювального сезону, тому що перевод котелень на альтернативні види палива, воно дасть певний результат, і я думаю, що все буде добре. Мене визивають тільки, знаєте, як мережі, які сьогодні знаходяться в Змійові, це по воді, це по теплу деякі мережі. Ну, нам треба цим всім займатися. Мережі по воді, водогони Змійова, вони вкрай Ну, не належному стані. Е, Немає впевненості, що вони відпрацюють зиму. Тобто вони, ну, через день та кожен день якби виходять з ладу.
Перед областю були озвучені й інші проблемні питання, які потребують додаткового фінансування з боку бюджету вище. Це добудова полігону твердих побутових відходів, стадіону «Авангард», очисні біоплату в селі Бірки, соціальне житло в колишньому будинку-інтернаті. Проєктно-кошторисна документація на ці об'єкти вже розроблена.